Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня ліцей наш сумує, зачекався на учнів вже клас.
Сьогодні, у цей вересневий ранок, нам радісно і сумно водночас, адже війна не дозволила нам усім разом зустрітися у нашому шкільному подвір'ї. 24 лютого змінило наше життя. Кожен почав ще більше любити свою родину, державу, розуміючи, що вдома найкраще, а дім – це Україна.
Багато з нас були вимушені виїхати з міста чи села за кордон, тікаючи від окупантів, від сирен ракет. Проте у кожного в душі палає любов до України, у кожного у серці наростає сум за рідною домівкою, містом, ліцеєм, куди всім нам так хочеться повернутися.
Засумувала без дитячого сміху і директор нашого ліцею Горигляд Яна Іванівна. І вже з нетерпінням чекає, щоб привітати вас з Днем знань. Тож запрошуємо її до слова.
Любі діти, шановні батьки та вчителі, 1 вересня – хвилююче та очікуване свято. На жаль, в країні війна. Ви залишаєтеся вдома. Найголовніше – безпека. І все ж таки для вас пролунає шкільний дзвінок, який оголосить початок навчального року. Бо у ліцеї з вересня по травень народжується диво. Неграмотні починають читати, нетямущі пізнають істину, недовірливі впевнюються в неповторності цього світу. А ви, першокласники, потрапите в країну знань, познайомитеся з першою вчителькою, другою мамою, п'ятикласники зазирнете у юність, одинадцятикласники торкнетеся зрілості. Впевнена, що мудра наука кожного вчителя, їх професійна майстерність та компетентність перетворять освітній процес на дні радості, пізнання та творчості. І настане довгоочікуваний день перемоги, адже кожен із вас своєю працею, навчанням наближає перемогу, допомагає Збройним силам України, які ціною власного здоров'я та життя захищають незалежність та суверенітет держави. Бажаю вам Здоров'я фізичного та морального, добра невичерпного, мудрості безкінечної, перемоги та мирного неба. Сила України в її єдності. Нас не зламає ворог. Ми переможемо. Слава Україні!
Що ж, настав час познайомитися із найменшими учнями нашого ліцею – першокласниками.
Я знаю, нелегкий в країні час, і ми усі прийшли у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни, ми не дозволимо хилитися калині.
Ми не дозволимо журитись Україні, бо мишенятами зовемося вже нині. Ми разом сила, усе здолаємо. Ми, шановні вчителі, усе ми повивчаємо.
Нам треба навчитись читати, щоби нами пишалась Україна мати. Ми всьому світу доведемо, що рідну землю не підведемо.
Будем дружніми зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Ми не менші та завзяті, енергічні першачки. Будем труднощі давати і навчати залюбки.
Відкривайте швидше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай шкільна родина, йде до тебе перший клас.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. От тільки лише навчуся писати, гордитися будуть матінка і тато.
Україна, не дивись, що така маленька. Час мине, я швидко підросту і усю любов мого серденька я тобі в дарунок принесу.
Україна моя солов'їна, народились ми в твоїх казках, твоя мудрість в вишневих перлинах процвітає, мов маки в полях. Я для тебе від серця найкращі заспіваю чарівні пісні, і нехай, наче квітка зростає, слава й гордість твоєї душі.
Порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку швидко розгублене дитя. Сяйво пожеж, що сіють ракети, гради, колони танків, що повилазили, мов гади. Та привид у небі нестримний, безжалісний та невтомний. Армія наша, безстрашний загін, за це вам низький уклін. Мрію Про кінець війни сьогодні сильні, як ніколи ми. Хотіли розділити та об'єднали мрію про кінець війни. Сьогодні сильні, як ніколи ми. За дім свій будем бити голими руками. В бомбосховищах, машині, потязі, не вилазимо з новин, засинаємо в одязі. Страху немає, бо за нами правда, ворогів знищим не сьогодні, так завтра. Та привид у небі нестримний, безжалісний та невтомний. Армія наша, безстрашний загін, за це вам низький уклін. Мрію про кінець війни, сьогодні сильні, як ніколи ми. Хотіли розділити та об'єднали мрію про кінець війни. Сьогодні сильні, як ніколи ми. За дім свій будем битись голими руками. Сьогодні сильні, як ніколи, як ніколи ми. Про кінець війни. Сьогодні сильні, як ніколи ми. Хотіли розділити та об'єднали мрію про кінець війни. Сьогодні сильні, як ніколи ми. За дім свій будем битись голими руками мрію про кінець війни. Сьогодні сильні, як ніколи ми. Хотіли розділити та об'єднали мрію про кінець війни. Сьогодні сильні, як ніколи ми. За дім свій будем битись голими руками.
Давайте попросимо, щоб дзвінок покликав усіх на перший урок. Нехай дистанційно дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає. Шкільні коридори, улюблені класи, у всіх вже великі до знань є запаси.
Право подати перший дзвінок запрошуємо учнів першого А класу Кньовець Софію та Карповича Артема. Бажаємо вам терпіння і натхнення. Усім серцем віримо у перемогу.
Все буде Україна!